Доброго вечора, ми з України, з вами пан Фалафель та ДемотиваційніПроби. Сьогодні ми граємо в гру «Oberty» від українського розробника Дмитро Дениса. Вперше я дізнався про цей проєкт на початку серпня завдяки твіту від пана Аудіотумблера, що промовив гру від свого однокласника та друга, головоломку, яку багато хто хотів побачити на мобільних пристроях. Але ось ми граємо в демо-версію в Стімі на ПК, і поки що мене все, так би мовити, устраює.
Особливо липень, особливо липень.
І мені вже цікаво дізнатися, на як довго мене вистачить в цій грі. Це, безумовно, не зовсім коректне і доволі навіть <laughs> грубе висловлювання. Скоріше, чи впораюся я з демо-версією цілком, чи моїх аналітичних здібностей не буде достатньо для того, щоб вирішити всі загадки, бо, як ви могли вже побачити, у нас не було ніякого туторіала, тут все доволі інтуїтивно має бути зрозуміло або ні. І як ви також можете побачити, у мене є деякі труднощі з тим, щоб вирішити доволі прості задачі. Як я розумію, що вони прості, це буквально початок гри, і це тільки перше завдання, а в мене вже виникають певні труднощі. Мене цікавить, чи можу я... Давайте ми почнемо з самого старту. Чи можу я залити одразу фон чорним, але мені здається, що не можу. Хоча, давайте спробуємо. Бачите, все можливо було вирішити, достатньо було тільки подумати. Ось ми і пройшли другий рівень. Це вже значно краще, ніж я міг очікувати від себе декілька хвилин тому. В цілому нам потрібно, скоріше, я думаю, чорний фон, який ми після деяких корекцій підправимо на необхідне нам поєднання кольорів. Я почав не так. Нам треба розвернути цього персонажа. Готово. І дійсно, oberty прямо кричать про те, що вона має бути саме на мобільних пристроях, бо я вже бачу, і всі ми, будемо відверті, бачимо, як в oberty грають люди в офісах, в університетах та в школах, бо вона не потребує занурення наративного.
Вона не потребує надто багато уваги. В тому плані, що ви в будь-який момент можете від неї відволіктися, зайнятися своїми справами, зайнятися навчанням і роботою, а потім повернетеся до неї і допройдете з того ж місця, де ви закінчили. Немає нічого, щоб свідчило про те, що вам доведеться приділити цій грі весь свій час та увагу і не думати більше ні про що, займаючись тільки нею. Вона зовсім не схожа на такий проєкт. І це, я вважаю, чудовими новинами. Це в якомусь сенсі як Cut the Rope, який, наскільки я пам'ятаю, русня, але я також не можу забути якогось зв'язку, який у мене був з цією грою на першій роботі. Бо коли в мене не було ніяких тасків і коли мені не було чим зайнятися, то Cut the Rope мені і моїй колезі допомагав скоротати декілька хвилин, можливо, півгодини, годину, бо це була можливість просто відволіктися на щось непривередливе, невибагливе точніше, і зануритися в цей дивний світ. І я радий, що у нас з'являється все більше і більше проєктів від українських розробників, які не тільки про величезні створені світи, які потребують безлічі годин для вивчення і занурення в них, і для розуміння лору, а й от такі невеличкі проєкти, для яких порог входу максимально низький. І я уявляю, якщо не казати про русняві ігри, я можу зрозуміти і побачити, як в це грав би мій тато декілька років тому, а може і зараз, на своєму телефоні, так само, як він грав зі мною в Зуму, поки я навчався в школі.
Бо так само, як і з іншою грою про жабеня, з грою в Зуму у мене пов'язана безліч спогадів і годин, проведених в ній. Тільки не за екраном телефону, а за екраном персонального комп'ютера. І там, власне, ця історія не про роботу, а просто про дом. І про те, як ми з татом чередуємо, хто саме грає. І як він спочатку не дуже розуміє, що саме робити і на що, але це продовжується настільки коротко, наскільки можливо, і він насправді зрозумів і розібрався з Зумою супер швидко, хоча не те, щоб було з чим розбиратися, втім, це людина зовсім іншого покоління, тому я би зрозумів, якби більше часу у нього на це ушло. Так от я чудово собі уявляю, як він би міг грати в oberty декілька років тому і зараз також. Бо ця гра підійде для людини будь-якого віку, починаючи з підліткового, я думаю, і закінчуючи тим, де ти все ще можеш думати і бачити в просторі, і вирішувати подібні загадки. Бо все, що тобі потрібно робити, це знати геометрію і розумітися в просторі, і також вміти натискати одну кнопку, і на цьому все. І для мене дуже важливо і круто, що наші ігри і наші проекти захоплюють всі ринки і всі простори, не залишаючи ворогу жодного шансу. Я не кажу, що це вже однієї гри достатньо, щоб кричати «перемога», але я також ніколи не перестану цінувати жоден проєкт, просто тому, що він не вирішує всіх проблем. І мені дивним чином навіть вдається говорити і фоново вирішувати деякі з цих загадок, втім значно повільніше, ніж мені хотілося б, але я не буду вдавати себе того, ким я не є, а це людину, яка може вирішувати подібні завдання легко і без проблем. Я вважаю, що кожен з досвідів і кожне з умінь варто цінувати і визнавати. Та й це також допоможе людям, які ще ніколи не бачили цю гру і нічого не знають про неї, краще зрозуміти рівень складності і оцінити, чи підходить вона для них чи ні. Чи вони готові в неї пограти, чи це те, чому б вони могли приділити декілька годин або вечорів, чи їм цікавий цей проєкт, чи це для них надто просто складно, муторно. Можливо, це саме те, чого їм не вистачало, але вони ще навіть не знали про це. Як часто буває з іграми, музикою, книжками, фільмами, серіалами, людьми. Бо доволі часто ми навіть і не знаємо, що нам необхідна саме та людина, допоки ми її не зустрінемо, чи не так. Я ж, в свою чергу, не завжди можу зрозуміти, що саме мені необхідно для вирішення того чи іншого пазла в цій грі, оскільки мій мозок все ж таки не дуже з подібними задачами справляється. Хоча в цілому пазли і загадки на просторове мислення, назвемо це так, мені подобається. Я обожнював в підлітковому віці Crazy Machines, яку, можливо, ви знаєте скоріше як серію ігор «Заработало».
Main focus on electrical engineering.
Можливо, є і українська локалізація, яка тоді б називалася або «Шалені машини», або «Запрацювало». Втім, на жаль, для мене це була гра російською мовою про створення машин і систем, які працюють для досягнення певної мети в лабораторії, яка імітувала, чи натякала, чи загравала з тим, що ми створюємо щось разом з Альбертом Ейнштейном. І це так мене в якомусь сенсі збуджувало. І це був дуже приємний досвід. Мені здається, вперше я дізнався про цю гру через офлайн-магазин з іграми на районі, побачивши, як продавчиня під час робочого дня грається в неї. Ми майже там, але ми поки не до кінця розібралися, що зробити з цією місією. І я одразу зацікавився цим проєктом. І як тільки в мене з'явилася можливість, я почав в нього грати. Спочатку у однокласника вдома, а потім у себе і сам. І я провів безліч годин в ній, і мені здається, один чи два рази проходячи першу частину повністю. І іноді це були завдання надто сильно заточені на одне конкретне вирішення, а деякі з них були більш вільними і готовими прощати гравцю його помилки і даючи можливість вирішити те чи інше завдання різними шляхами. Тому для мене було завжди цікаво, круто і приємно знайти або підібрати майже, як шахраї підбирають код для сейфу, який вони намагаються взламати, розташування тих чи інших предметів для того, щоб вирішити завдання, яке перед нами поставила гра на цьому рівні, і рухатися далі. Приблизно так само я почуваю себе і тут, з різницею лише в тому, що я не надто добре вирішую ці завдання, починаючи з самого першого, але я готовий собі простити це, допоки мені є що розповісти, і я не просто мовчки дивлюся в монітор і розважаю вас своїми розмовами і своїми спогадами, про які я і сам не міг би подумати і не міг би пригадати їх без цієї гри, без цього досвіду. І хоча я вже вкотре в своїй голові прокручую думку, що я застряг і я не знаю, як пройти далі і, можливо, варто закінчити, я також нагадую собі, що ця думка вже була в моїй голові щонайменше тричі під час запису цього відео, і кожен з цих разів рандомно, скоріше для себе, я вирішував задачі, тому з чого я взяв, що цей раз буде інакшим. Давайте спробуємо ще декілька разів, і якщо мені не вдасться вирішити саме цей рівень, то я закінчу, бо я впевнений, що вам вже і так зрозуміло, чи хочете ви пограти і чи будете ви чекати повноцінного релізу цього проєкту. Бачите, ми навіть розібралися. Або ви все ж таки скіпнете і будете чекати щось більш цікаве вам і схоже за вашими вайбами чи вашими очікуваннями чи інтересами. Тут поки все співпадає, а значить я помилився. Буквально однієї детальки не вистачає. Але якої і як її досягти? Ні, челік. Ми ж от настілечки близько від вирішення питання. Нам просто треба оцей блочок чимось закрити. Чел, а ти не хочеш? Він не хоче. Паскуда. А якщо ми змінимо послідовність? Бахнемо спочатку його, а потім цього кента. Це не той кент, якого ми хотіли бахнути. І не ті дроїди, яких ми шукаємо. Я вибачаю за цей скачок в децибелах і в тональності. Мене продовжують атакувати комарі, і зробити з цим щось я поки не в силах. Сподіваюся, що зможу подолати принаймні цей рівень. Окей, хорошо. Поки що все виглядає правильно. Нам залишилося тільки зробити так, як ми робили раніше, і поставити якусь деталь посередині. Варіантів не так вже й багато, але ми все ще умудряємося щось прогавити. Ні, Цей челік має бути в кінці. Це взагалі не варіант. Не може бути інакше. Значить, тут має бути оцей челібобік. Правильно я розумію? Ні, неправильно, бо я вже поставив блок. Він має бути зараз. І не зараз. Тяжко, важко в світі жити. Ну і також допомагає не кинути і не рейдж-квітнути цю гру, навіть незважаючи на те, що я не дуже хороший в головоломках. Бачите, я людина чесна і щира. Я не збираюся звинувачувати гру в тому, що не є їхньою проблемою. Це не провина розробника в тому, що <laughs> я тугий з головоломками. Тому я одразу відверто кажу все як є. Вам може пощастити значно більше з цією грою, просто тому що ви думаєте інакше і здатні знаходити вирішення тих чи інших питань в просторі значно краще, ніж я. Ні, це не те, чого я хочу. Чого так важко знайти вирішення питання таким чином, що мене влаштує? Це надто далеко від відповіді. Якщо ми почнемо насправді з величезного куба, а потім ми зрозуміємо, що таким чином ми взагалі не вирішимо цю загадку. І це тупік, так званий. І що нам не стане легше, якщо ми будемо так намагатися цю задачку вирішити. Бо у нас не вистачає величезного чорного простору тут і білого тут. І у мене вже виникає питання, як взагалі тоді я був на самому початку наблизився настільки сильно до вирішення цієї загадки і чому не можу цього успіху повторити. Але це питання я доволі часто <laughs> задаю собі в житті. Воно надто глибоке і екзистенційне, щоб я ставив його в розмові про головоломку oberty. Втім, коли, як не зараз. Я думаю, що ми закінчимо тут і зараз, аби не затягувати, і подякуємо панам за цей досвід. Як бачите, ми і так вирішили 9 з 11 задачок. Майже всі, і нам майже є чим пишатися. Нам точно є чим пишатися. Тут у нас, бачите, взагалі тест Роршаха намалювався. Чисто заради інтересу ми спробуємо прикинути, як кажуть в Твіттері, хуй к носу. Вибачте за phrasing. І доволі швидко зрозуміємо майже одразу, що це надто складно для нас, але, можливо, буде зовсім не складно і навіть приємно для вас. Що ж, це були oberty, проєкт від українських розробників, від Дмитро Дениса з звуковим дизайном від Іллі Гоголєва. Ви можете додати цю гру собі в список бажаного в стімі і слідкувати та очікувати на повноцінний реліз. З вами був пан Фалафель та ДемотиваційніПроби. Дякую за перегляд і до наступного разу. Пока!